До Севастополя з офіційним візитом прибули представники В М С С Ш А у Європі. У ході зустрічі американські військові відвідали Академію військово-морських сил імені Нахімова, а саме військово-морський коледж старшинського складу, навчальний центр В М С Збройних сил України та зустрілися з екіпажем корабля управління «Славутич». Детальніше у наступному сюжеті.
Американську військову делегацію очолила головний мічман командування військово-морських сил С Ш А в Європі та Африці Джоан Мері Ортлоф. Цю відповідальну посаду жінка обіймає з цього року. Маючи за плечима близько тридцятирічний досвід військової служби, зараз Джоан Мері Ортлоф виконує роль радника командувача флоту В М С С Ш А в Африці та Європі і надає поради щодо напрямків роботи і керівного курсу з питань старшинського складу. Свою військову кар'єру жінка розпочала у дев'ятнадцять диспетчером повітряного руху. А далі упродовж трьох років служба на борту есмінця, потім на старшинських посадах у військовому шпиталі.
Well, this visit is to introduce myself as Naval Forces Europe, as well as work with our N C O development courses to see how we can assist the Ukraine Navy in development of their N C Os and some of their educational courses, and continue our established relationship in naval service.
Це мій перший візит до України, і я перш за все знаходжусь тут як представник командування В М С С Ш А в Європі та Африці. Наш візит – це допомога В М С України у розвитку старшинського складу, а також допомога українським морякам у питаннях освіти та підготовки старшинського складу.
Um, sharing our practices in how we develop our petty officers, our N C Os, and how we conduct our training.
Ми хочемо розповісти вам, як ми готуємо наших молодших спеціалістів для того, щоб вони просувалися по професійним сходинкам у майбутньому, а це теж позитивний досвід для вас. У ході брифінгу, який відбувся у конференц-залі академії, головний старшина коледжу Сергій Носов розповів американським морякам про структуру підготовки старшинського та сержантського складу у військово-морському коледжі. Від представників коледжу надійшла пропозиція щодо стажування українських курсантів у військових закладах Америки. Наскільки це реально, поки не можу вам дати остаточну відповідь. Втім, один із обов'язкових критеріїв – це досконале володіння англійською мовою, підкреслила головний мічман командування В М С С Ш А в Європі і Африці Джоан Мері Ортлоф. Також у ході візиту була проведена екскурсія військовим коледжем. Крім того, була організована зустріч американських військових із жінками-військовослужбовцями Військово-морських сил України. У ході зустрічі із представницями слабкої статі жінка-командир розповіла про свою військову біографію та сьогоднішній стан положення жінок у В М С С Ш А. На той час, коли я розпочала свою службу, жінок у В М С С Ш А було лише сім відсотків. Зараз нас значно більше, десь шістнадцять відсотків. Тож сьогодні жінки військові можуть займати будь-які посади, включаючи і службу на бойових кораблях. Виключення становить участь у спеціальних операціях, підкреслила головний мічман Джоан Мері Ортлоф. Другий пункт візиту – відвідання навчального центру військово-морських сил Збройних сил України. Американська група упродовж брифінгу ознайомилась зі структурою підготовки особового складу навчального центру, після чого відбулася зустріч із рядовим та сержантським складом.
Питання один до одного виникли як у приймаючої сторони, так і у американських гостей. Українські військові цікавилися і терміном контрактів, і соціальною захищеністю вояків американського флоту, і забезпеченням житлом, і заробітною платою. Відповідаючи на питання, Джоан Мері Ортлов зазначила, що американські військові мають велику кількість пільг. Це і медичне страхування, у тому числі і стоматологічне, це і безкоштовне навчання у вищих навчальних закладах, де вони можуть отримати ступінь бакалавра. Усі військові забезпечені житлом або на території військової бази, або укладається договір з приватною компанією на оренду житла. Велика увага приділяється і членам родин військових. Навіть створена спеціальна організація підтримки та допомоги сім'ям військовослужбовців, де надається необхідна інформація щодо важливості служби їх чоловіків або дружин. І це дуже важливо, підкреслила Джоан Мері Ортлов. За даними соцопитувань, на рішення більше п'ятдесяти відсотків американських військових щодо продовження контрактів впливає саме думка їхньої другої половини. Що стосується грошового забезпечення, то американський рядовий отримає близько півтори тисячі доларів на місяць. Заробітна плата головного мічмана командування В М С США в Європі і Африці складає близько семи тисяч. Це без сплати податків. Про користь проведення таких зустрічей із іноземними військовими розповів головний старшина командування військово-морських сил Збройних сил України старший мічман Сергій Рябцев. Вже протягом року Сергій Рябцев займає цю посаду. Для нього це велика відповідальність.
Ці зустрічі з іноземними старшинами флотів, вони організовують і надають допомогу старшинському складу сучасних збройних сил і військово-морських сил в тому числі, як правильно розуміти, як правильно потрібно діяти старшинському складу. Це важливо в, в нашій сучасній обстановці. І це дає розуміння між підрозділами наших військово-морських сил і іноземних військово-морських сил.
Побували американські військові на борту корабля управління «Славутич», де на них очікувала екскурсія військовим кораблем. Також вони познайомилися із старшинським складом першого бойового корабля Національних військово-морських сил. Наприкінці зустрічі обидві сторони обмінялися подарунками на пам'ять.